Обробити сьогодні від оцієї інфекції можна дешево і сердито. Це розчином бордоської рідини 1%, друзі, не 2%, не 3%, а 1%, щоб не було опіків. Далі, друзі, коли вже піде вегетація, перед цвітінням необхідно ще раз обробити і не тільки від оцих плямистостей, а вже і від фітофторозу, від септоріозу, такими продуктами, фунгіцидами на основі діючої речовини ципродініл, дифеноконазол і інші, які сьогодні є зареєстровані. Вони також ефективні проти цілого комплексу хвороб на суниці. Але для того, щоб здешевити і профілактично обробити, а цю хворобу необхідно обробляти превентивно, тобто профілактично. Через те, що якщо міцелій вже почне заражати живі здорові рослини, високого врожаю і якісного суниці садової ви вже ніколи не отримаєте.